Доброго дня! Вас вітає студентка стоматологічного факультету імені Олександра Олександровича Богомольця Василенко Поліна Дмитрівна, група сто тридцять п'ять дев'ятнадцять. Тема моєї роботи – цифрові терапевтичні продукти. Публікацію створили Сохацька А, студентка Буковинського державного медичного університету, доцент Тимочко Б М та доцент Кмець О. Цифрові терапевтичні продукти – це цифрові програми, які дозволяють проводити терапевтичні втручання, підкріплені науковими даними з метою профілактики, контролю чи лікування захворювань. Необхідні дані про результати застосування у клінічній практиці та клінічні доказові дані. Регуляторні органи повинні перевірити відповідність наданим даним про ефективність, ризики та передбачуване застосування всіх продуктів цифрової терапії, затвердити їх та видати відповідний дозвіл. Переваги цифрового продукту: низькі накладні витрати, надзвичайно висока норма прибутку, потенціал для автоматизації та гнучкі вироби. Зміст даної публікації мені сподобався тим, що я дізналась багато нового. Digiceuticals охоплює новітні технології у лікуванні. Цифрові додатки надають цінну інформацію щодо відповідності та ефективності, можуть збирати дані про лікування. Наприклад, Pear Therapeutics розробляє програми лікування депресій, хронічний біль, шизофренії, тривоги, безсоння, стресовий розлад. Akili Interactive завершила клінічне випробування у дітей з синдромом дефіциту уваги. Їхня власна технологічна платформа розробила функції для покращення симптомів. Пропелер для управління респіраторних захворювань покращує життя пацієнтів з астмою, використовуючи підключення інгалятора. WellDoc зосереджується на лікуванні діабету завдяки своєму додатку BlueStar для смартфонів, який надає індивідуальні тренінги та підтримку в реальному часі. Зміст даної публікації відображає нові перспективи, нові методи лікування, розвиток медичної науки та медицини, внаслідок чого можливе краще лікування пацієнтів і продовження життя. Click Health запустила онлайн-терапевтичну програму під назвою Sleepio, яка включає візуальні вправи, щоб викликати сон, і замінює снодійне. Хвороби серця, схвалений лікарем план харчування та способу життя, який допомагає покращити стан здоров'я пацієнта. Стресове нетримання сечі Innovo – це перший черезшкірний електростимулятор для лікування стресового нетримання сечі.
Він пропонує безпечний, ефективний вибір. На жаль, в двадцять першому столітті дуже багато проблем, щоб їх подолати, особливо психологічні. Необхідно знати багато читати і знаходити нові методи лікування, як фармакологічне, що супроводжується підходами, які можуть змінювати симптоми та стан пацієнта. А також цифрові інструменти охорони здоров'я можуть використовуватися як саме лікування. Отже, я вважаю, що потрібно дати визначення таким термінам. Цифрові продукти – це товари, які не мають фізичного втілення та використовуються виключно у електронному форматі. Цифрова медицина – це діяльність з використанням електронних інформаційних ресурсів у сфері охорони здоров'я та забезпечення оперативного доступу медичних працівників та пацієнтів до них. Цифрове втручання, часто відоме як кібератака, це незаконне втручання в комп'ютерну систему або мережу з метою завдання шкоди, викрадення інформації або отримання несанкціонованого доступу. Це може включати в себе хакерські атаки, віруси, фішинг, вірусні атаки та інші види кіберзлочинності. Застосування засобів цифрової терапії в лікуванні хронічних та інших захворювань, що важко піддаються корекції, безсумнівно є майбутнім системами надання медичної допомоги. Ці засоби засновані на доказах та програмному забезпеченні терапевтичного втручання, що застосовуються у профілактиці та лікуванні різних захворювань. Рекомендую всім студентам прочитати цю публікацію і дізнатись багато нових методів лікування, запроваджувати і використовувати для пацієнтів і продовжувати життя людям. Здоров'я – це сила, могутність і радість. На цьому все. Бажаю всім здоров'я та швидкої нам перемоги. Дякую за увагу!